Росіяни масово тікають із Сирії. Путінські військові та дипломати в авральному режимі залишають столицю країни Дамаск. Тим часом у місті розпочалися перші збройні сутички. Повідомляє Українське ГУР. Вони достиглі ефекту внезапності Абсолютно як оборона борона Асада і їх союзників. А союзники це Росія. Та ліванська хезбала, это Иран и проиранские сили оборона була очень жидкою, базировалась на в относительно немногочисленных силах, які не були готові з точки зрения ни мотиваційної, ни з точки зрения бойової готовності. При цьому стримати наступ досі не вдається ні силовикам Башара Асада, ні його союзникам. Незважаючи на удари російської авіації, повстанці продовжують просування. На півдні вже відбулися перші міські бої у Хамі, Хомсі та Сувейді. Контроль влади над другим найбільшим містом Сирії Алеппо практично втрачено. Прямо зараз ми наблюдаємо фронту на севері Сирії. Більша частина міста Алеппо. А це місто дуже крупний. Велике. Велике найбільше в Сирії. І важно понимать, що в Сирійська гражданська войне города являются главной зацепкою, тому що на, на в пустині на открытой местности бойові действия довго не продолжаются. За даними української розвідки, оцінивши свої перспективи, російський контингент зараз евакуювався на базу Хмеймім. Водночас, російське командування бази, а саме генерал-полковник Олександр Журавльов, Констатував, що ситуація вийшла з під контролю режиму Асада. Під сьогодні стоїть слідчим образом, коли закінчиться колапс сила Асада, на якому етапі, до куди успіху дойти повстанці, йдуть вони дуже різко надо сказати. Час за часом ми отримуємо взяття, причому підтвердженої того города, за який годами йшли страшні бої. Водночас росіяни пообіцяли допомогти своєму кишеньковому диктатору втриматися при владі. На думку експертів, у Сирію буде перекинуто частину резервів армії та техніки. У тому числі не виключається варіант перекидання військ із числа тих, хто мав відправитися на посилення окупантів в Україну. Присутствие Росії, як би то не було, ну, помогло в своєму Асаду ну, і Зараз я не думаю, що Росія також буде наблюдать просто як... Режим Асада буде падати. у свою чергу перекиданням пари десятків російських танків і гармат, як це було раніше. Ситуацію вже не виправити. Тікаючи, війська Асада залишили значну частину техніки, поставленою Росією раніше, і тепер повстанці. Це вже повноцінна армія. Асадовські сили і їх союзнички понесли дуже важкі патрії. Уже зараз підтверджено… Ну, наверное, можно говорить чуть ли не о сотнях единиц тяжої техніки, то есть пару сот, якщо ми говоримо артилерія, танки, бтери, бмп, грузовики. Я имею в виду только захваченных целыми і невредимыми. Водночас говорити про падіння режиму Асада ще рано. Його візит до Москви, який багато хто поспішно прийняв за втечу, скоріше мав характер консультації, і його спроби утриматися при владі ще безсумнівно відбудуться. Нет. каких-то четких данных, кто как продвигается, какая ситуация внутри да, окружения Асада и какая ситуация в Дамаске. Но пока рано говорить о каком-то свержении или і У і в якихось других моментах, водночас про провал Башара Асада та його союзників на чолі з Москвою говорити вже можна впевнено. Розуміють це і у Кремлі. Тож на килим уже запросили полковника Вадима Байкулова, який командував підрозділом російських спецназівців. Він повинен пояснити путіну, чому його особовий склад зазнав таких втрат убитими. А військову техніку РФ в Алеппо було захоплено.